Комбінована оправа від бренду Solente для жінок. Завжди цікавий образ і дуже елегантний силует. Гарна велика об'ємна лінза. Такі підійдуть до окулярів для постійного використання, на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Завушники з мінімалістичним дизайном. Тут поєднання пластику в окулярові та стриманим силуетом збоку. Завушники без флексів, тому підійдуть для власниць середнього обличчя.
Орієнтуватись
Можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Поєднання декількох кольорів дуже гарно підкреслюватиме очі, наприклад, до світлих, блакитних підійде ідеально. Сюди можна встановити лінзи як прозорі, також фотохромні у сірий колір або навіть у коричневий, для кого цікаві такі поєднання, і підлаштувати посадку завдяки рухомим носоопорам. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.